Ветерани Львівщини скаржаться, на їх соціальні проблеми не звертають увагу. Ветеранів насамперед хвилює незадовільний рівень медичного забезпечення та постійне зростання цін на ліки. Майже повний зал палацу імені Гната Хоткевича.
Майже повний зал палацу імені Гната Хоткевича зібрала шоста ветеранська конференція «Разом ветерани праці, війни та військової служби». Усіх цих людей об'єднують спільні проблеми – малі пенсії, дороге лікування, відсутність належних побутових умов та транспорту. На сьогодні в Україні є двісті тридцять тисяч ветеранів, і це лише ті, які офіційно перебувають на обліку. Кількість тих, які заслуговують цього статусу, може бути й більше.
Завдання велике – це захист людей, це вивчення проблем, із якими люди зустрічаються, це і лікарські, це і здравоохорона, це і побутові питання. Тому коло питань, які будемо обговорювати, дуже широке, досить гостре. І тому представники тут від всіх організацій Львівської області.